Напевно, у багатьох з нас траплялась така річ. Собі день за днем проживаєте, і тут в один момент вам захотілося квашеної капусти. Або оселедця, або солоного огірочка. І ви такі, хм, мама, дай мені квашеної капусти, можливо, ще картоплі в мундирах. Питання, а чому так виникає? Буває, просто хочеться банан, правда? По-різному в нас є різні відчуття. Але, власне, сьогодні, друзі, ми хочемо поговорити, що нам хоче сказати організм, коли дійсно хочеться чогось такого квашеного, солоного. Про що це іде взагалі мова з нашим тілом, з нашим здоров'ям? Власне, у цьому всьому нам допоможе розібратися Ольга Демінська, лікарка-дієтологиня, сьогодні у нашій студії. Тому, друзі, ставте свої запитання в наших соціальних мережах на Ранку Надії, долучайтесь. Ольга, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякуємо, що завітали. Як ви після вихідних? <laughs> Все добре.
Все добре, дякую. Ранок чудовий, так.
От, власне, те, про що зазначив Іван, мені здається, дуже близьке багатьом, коли от просто зненацька захотілося от конкретно чогось.
Чудово.
Я навіть пам'ятаю, там, ще коли був дитиною, жив з батьками, ми приходимо в магазин, і прямо в магазині мама: я хочу цього. І все. І йде і купує це. Ми ж не планували, а я хочу. Я відчуваю, що я хочу. Чому так відбувається? Що нам організм хоче підказати, коли от у нас виникає потреба про якийсь продукт?
Дякую, дуже класне запитання. І, і Іван правильно сказав, що це такий діалог з тілом. Воно дійсно нам про щось говорить. І, до речі, певні продукти, яких нам зараз от конче потрібно з'їсти, нам дуже їх хочеться, це дійсно мова про те, що, можливо, чогось не вистачає в організмі. І наше тіло, воно таке, такий дуже цікавий механізм. Як правило, про недостачу якихось вітамінів, мінералів, якихось речовин, воно нам говорить. Тобто, якщо всього достатньо, воно мовчить, воно так і не проявляється.
За виключенням маркетингу.
<laughs> Ну так, якщо реклама постійно, да.
<laughs> Шоколадка. <laughs> Так.
Хочу.
А, до речі, про шоколадку.
Хочу.
Ну, от, коли, ну, знаєте, одне діло, коли просто там тобі хочеться постійно, ти солодкоїжка, а от буває саме хочеться шоколаду, і тоді, можливо, тіло якраз нам говорить про те, що недостатньо в нашому організмі магнію, недостатньо хрому, але це не означає, що такий призив, значить, іди і їж шоколад.
Так. А коли хочеться тої глюкози? <laughs> Так. Так, так, так.
Є альтернативні і більш здорові варіанти, особливо взимку.
Угу.
Наприклад, зробити собі чашку гарячого какао. Але не той несквік, ну, що заколотити, отей
Угу, угу.
Mm.
солодкий, да, там какао так, <laughs> слідами десь помічено, а такий дійсно якісний напій з натурального какао, чорний, темний, і випити цю склянку какао, ви Магнію трошки собі додасте, можна додати горіхів, і тоді не потрібно постійно їсти шоколад.
Ух ти, цікаво.
Ну, а якщо вже...
Тобто можна жменьку горіхів з'їв і це ж саме, так?
Так, це та-, також є джерелом.
Тобто, якщо е, щось е, я дуже хочу, це не означає, що я можу саме цей продукт їсти, він не завжди корисний, а просто це говориться про те, ті вітаміни або, ну, давайте, мікроелементи, які є, я можу знайти в якихось
Правда. Да, мікроелементи, які будуть...
Угу.
інших поживних.
Це, да, більш здорові джерела, не обов'язково.
Так.
Давайте конкретно от про цю історію з квашеними капустою, огірками е,
Так.
Чому?
маринованими.
<laughs>
Чому у нас е, часто виникає потяг саме до чогось соленого, кислого?
Мгм.
А, про що це свідчить? Про нестачу яких поживних речовин в організмі, можливо, це сигналізує? Тому що у мене бабуся, наприклад, вона е, дуже постійно хоче кисле. Вона любить лимони, любить айву, любить все кисле, терпке і в великій кількості.
Мгм.
Тобто, і це ж теж, напевно, про що свідчить. Чому от е, солоні, кислі,
Ти говориш, мені аж хочеться зараз.
<laughs> Вже слинки побігли.
слини,
Да.
<laughs> Я згадую, як два тижні назад дружина каже, батьки привезли квашеної капусти.
почалося слиновиділення.
<laughs>
Свято, ура!
Да-да-да.
Так, так.
Тобто, да, що це свідчить нам?
Е, ну, можливо, я вас трошки здивую, тому що там, коли кажеш, хочу квашеної капусти чи солоних огірків, але дуже часто, е, це прояв нестачі води в організмі.
Ух ти.
Так, і це, ну, дійсно, ну, звучить на-, не, не дуже нормально, але, по-перше, треба відрегулювати питний режим, а по-друге, дійсно, е, можливо, це говорить про недостачу натрію, який саме регулює наш водно-сольовий обмін.
Угу.
І, е, от тільки потрібно відрізняти корисну, капуста квашена – це суперфуд, дійсно суперфуд.
Угу.
І якщо там буде час, я розкажу, чому, чому саме так.
Угу.
Е, квашені огірки, квашені помидори, взагалі квашені овочі.
Тобто ферментовані продукти.
Так, а от якщо це йде мова про мариновані з додаванням цукру, оцту, то це вже, ну, точно не на користь нашому організму.
Так, так. Це вже примха.
Так.
Все ж таки, от, власне, які речовини корисні містяться от в капусті, огірочках?
Угу.
Ось чому організм хоче? В чому тут плюс?
Так, е, і особливо взимку, да? Нам не так хочеться цього
Угу.
Осінь, я знаю, от осінь, зима.
влітку. Да, от, ну, в холодну пору року.
Так.
І дійсно організм вибирає, регулює. Тому що квашена капуста – це просто, ну, я не знаю, це такий скарб, про який ми, ми наче всі звикли, і ще наші діди-прадіди це робили.
Угу. Ну, у нас асоціація з чим?
Але саме,
З шкільною їдальнею там якоюсь.
ну да, і вона не...
Тобто нам не здається, що це якийсь класний продукт.
Що це щось, да, це щось таке, ну, дешевинка якась, да?
Щось таке, да. Так, так. Угу.
Але насправді взимку вона має бути щодня на столі, тому що дійсно, коли кваситься капуста, ферментація відбувається і там є молочно-кислі корисні бактерії, які необхідні для нашого шлунково-кишкового тракту.
Ого.
Тому що це якраз саме ті бактерії, які можуть протистояти патогенній флорі.
Це по-перше. По-друге, сама капуста – це таке, знаєте, як це клітковина, джерело, це пір, така пір'їна, постіль для наших мікроорганізмів. Їм там зручно на чому там базуватись. І ще дуже важливий елемент – вітамін С.
Угу.
Аскорбінова кислота – це наш імунітет. І взимку це захист нашого організму від цих всіх вірусів і бактерій, які зараз, особливо от сьогодні, волого, невеличкий плюс, це для них просто рай небесний. Але якщо ми їмо квашену капусту, ми досить велику кількість вітаміну С використовуємо. Навіть, навіть оцей сік, який в капусті, його теж корисно пити.
Угу.
І там дуже багато і вітаміну К. Ну, тобто це дійсно, да, це вона має бути на нашому
Такий кладязь, кладязь вітамінів.
Угу.
столі. Але потрібно пам'ятати, що і певна кількість води має бути випита протягом доби.
Якщо не помиляюсь, скільки? Десь біля півтора літри, так, на день людина має випивати?
Так, в середньому оце, оця цифра тридцять мілілітрів на кілограм ідеальної ваги, тобто там в середньому від півтора до, ну, там, до двох літрів води.
Угу.
І рекомендую її взимку пити теплою або навіть гарячою, тому що, ну, не хочеться пити, коли холодно, ще пити холодну воду, ну, взагалі.
Так, так, некомфортно.
А якщо взяти теплу або досить теплу, таку як чай, наприклад, і ще туди покласти шматочок лимону.
Хм, я цього не знав.
Я собі постійно, у мене якось навіть на роботі колега сказав, у вас постійно дуже естетично виглядає вода. Я дуже люблю якийсь красивий келих,
Угу.
Угу.
і я туди можу кинути, наприклад, у мене є заморожені ягідки обліпихи або там малини, і просто декілька ягід, шматочок лимону, можна листочок м'яти, і це так красиво, і її хочеться
Колоритно виглядає.
Хочеться пити, так.
пити. Так.
Ну, це ж дійсно одне із правил здорового харчування, воно має і виглядати, не лише тому, що ми думаємо, якщо воно корисне, воно завжди таке собі.
Так.
Ти знаєш, є такий вираз, інколи ми тут готуємо на кухні і щось, ну, ну чесно,
Воно...
Угу.
може вийти несмачне, я кажу, на вигляд корисно. Ну, ти що?
Ну да.
<laughs>
<laughs> Ну, да.
Правда, є таке, воно так виглядає, що, мабуть, дуже корисно. Ну, тобто ти дивишся і...
Так. А коли воно красиво, от я пам'ятаю, ми з тобою, здається, у Львові, коли були, прийшли, де веганські тортики, щось таке, воно таке красиве,
Кафешка була.
Так, так.
таке, ну, видно, що люди заохочують, да, до цього.
Ну, естетика має бути у всьому, це важливо.
Як взагалі нам по продуктах, можливо, є якась, не знаю, такий топ продуктів, які нам можуть свідчити про нестачу чогось? От про квашену капусту ми зазначили, так, що це суперфуд, він нам необхідний, особливо в цей період. Які ще продукти нам можуть сигналізувати? Так, захотівся цей продукт, ми вже сказали, там, якщо там шоколад, какао, калію, та, нам не вистачає. Якщо там такий-то продукт, цього не вистачає. Що можна ще додати з такого, що дуже часто зустрічається в наших бажаннях?
Е, можливо, чули, коли хочеться людині, мені прямо мої клієнти про це розказують, хочеться взяти шматок хліба і намазати вершковим маслом.
Угу.
Угу.
От прям хочеться. І, <laughs> і тоді е, треба звернути увагу на рівень вітаміну Д, якого, ну, шкода, але по статистиці у вісімдесят відсотків українців його не, до, не вистачає, недостатньо.
Угу.
І це його джерела, це може бути жирна риба, і не обов'язково якась там червона.
Це жири йдуть, серія жирів, так?
Так, так, і він, він в тваринних жирах.
Вітамін Д.
Тобто це може бути і оселедець, і скумбрія, це може бути <laughs> капуста, оселедець, масло.
Послухайте, ну ви зараз джекпот зірвали. Я згадуйте оцей от чорний хліб, маселко і оселедець.
Так, от, все.
Ну це... А,
І це джерело вітаміну Д, і
І квашена капуста.
а, а це джекпот.
квашена капуста. Е, до речі, в самому вершковому маслі, в твердих сирах, в жовтку яйця, в печінці тріски, в ікрі. Е, все це джерело вітаміну Д. І нам ці от продукти необхідні взимку особливо, тому що більше того, що сонця немає, а вітамін Д називають сонячним гормоном, він додає нам настрою, додає імунітету.
Угу.
Іноді хочеться людині щось таке на кшталт морської капусти, да, чи щось от якоїсь риби.
Угу.
Тоді потрібно звернути увагу, йоду може не вистачати, а ми також знаходимося, ну, ми не, не живемо на березі Середнього моря, да, і тоді Середземного.
Так, так. Угу.
І тоді просто дійсно риба, морська риба, має бути взагалі в раціоні, бажано, щоб вона була у людей, ну, хоча б три рази на тиждень, але краще, щоб частіше.
Угу.
І та ж сама морська капуста, водорослі, вони також е, мають бути в організмі.
Дивіться, капуста всьому голова.
Дякую.
І квашена, і морська. Капусту додаємо <laughs> в
Да, ключове
Так,
раціон, так?
слово капуста.
а, е, Ольга, а скажіть, будь ласка, от е, є ще такий момент, е, я розумію, що це, можливо, вже не питання якихось мікроелементів, коли людина каже, от хочу щось, не знаю чого. А, тобто ми розуміємо, що, можливо, дійсно це клик нашого тіла, поклик, що щось потрібно, але ми розуміємо, не завжди, можливо, є ті, знаєте, вибір овочів, фруктів, які є влітку, там немає цих ягід, там вишні, черешні, полуниці.
Угу. Угу.
І от як тут бути, чим заміняти, чи це можна щось знайти дійсно, якісь замінники продуктів, чи, можливо, тут вже вдаватися якісь вітаміни, як таблетки приймати, тому що організм потребує. От, от зараз в цей сезон, коли не так, як завжди, не так, як влітку.
Так, насправді, ну, дуже часто кажуть, добре, влітку і восени особливо, да, коли є сезон і ягід, і овочів, да, і всього, але, ну, по-перше, залишаються заморожені овочі, вони зберігають свої вітаміни.
Нема редису, там ще чогось. Збір вже урожаю.
По-друге, ті ж самі заморожені ягоди, які можна використовувати, роблячи смузі, наприклад, або просто додавати їх там, ті ж самі, от лохина заморожена, вона зберігає навіть свою форму, коли
Угу.
Так, так, так.
розморожуєш. Але ж іноді от хочеться чого, не знаю чого, да, оцей варіант, коли хочеться похрумтіти, от просто чимось похрумтіти.
Угу.
І, до речі, зараз, коли ми всі в стресі, А, і цей механізм є йому абсолютно фізіологічне пояснення, тому що дуже часто емоції нам потрібно пережувати.
Хм.
А знаєте, ми дуже часто ковтаємо, не пережовуючи, і тоді хочеться якихось чіпсів, сухариків, ну, щось такого шкід-, да, щось такого шкідливого, шкідливого, щоб це зняти стрес.
Так, так, так. Хімії. <laughs>
І тоді є варіанти, навіть зараз взимку. Е, дивіться, якщо порізати овочі, які дійсно хрумтять, е, наприклад, е, соломкою такою, брусочками, не соломкою, такими брусочками, моркву,
Угу.
Ну, ви прямо зараз в точку.
е, перець, е, ну, солодкий перець, так, болгарський, е, паприку, е, е, стебла селери, огірок, взяти хумус
Так, так, так. Я якраз от про це. У мене якраз ця картинка.
і, і ви, бачите, ви вмака-, ну, тобто, е, вмокнули в цей хумус і хр-, ви жуєте, хрустите оціми овочами, ви пережовуєте той самий стрес, але користі і поживно, це може бути навіть ваша вечеря.
Угу.
І ми тоді не забиваємо тіло тим, що йому зараз навпаки потрібен наш такий догляд, увага, ну, йому треба дати підтримку. А ці всі чіпси, сухарики точно не підтримка. А такий варіант просто спробуйте.
Це дуже класно. Оці овочі з хумусом. Мені здається, от нам взагалі потрібно переключити трішки своє мислення, тому що от якось, не знаю, на, на нашій території, такі, да, пострадянській там, чи слов'янській, у нас от зараз навіть починаються свята. Так, от я зрозумів, що взагалі у нас в культурі багато всього жареного, вареного, такого вже, знаєте, мертвого.
Так.
Там навіть ті ж салати олів'є, віні, вінегрет і так далі. Тобто це вже все переварене з майонезами, соусами. А коли ти взяв морквинку, похрумав,
Ну, знаєте, до речі, що, що стосується Нового року, ну, не дуже хочеться морквинкою хрумати, але є, є олів'є, ну, такий, який мо-, можна замість картоплі додати авокадо.
да, це окрема вже тема. Корисний? Вау!
А можна зробити, наприклад, там, якщо люди м'я-, ну, їдять м'ясо, зварити язик, не, не, не брати оту варену
Угу.
Ковбасу.
ковбасу.
Угу.
Можна взяти грецький йогурт, змішати з горчицею і зробити, це не, не буде майонезом, це буде інший соус. І це буде смачно і набагато корисніше.
Слухайте, нам потрібно, щоб ви в нашій студії приготували новорічний здоровий олів'є.
Здоровий с-
<laughs>
У мене наостанок нашої розмови, не так багато часу маємо, але все ж, як в цьому поклику нашого організму і в тих бажаннях, які у нас виникають, не переїсти ось цих потрібних нам продуктів, тої самої квашеної капусти, щоб не, ну, по-перше, можна переїсти собі нашкодити, а по-друге, можна переїсти, що потім більше ніколи в житті не захочеш їсти тих продуктів.
Угу. Так, це правда, так.
Як тут е, тримати здорову, здоровий рівень?
Ну, дивіться, десь в середньому порція овочів на прийом їжі, вона має бути близько двохсот грамів, двісті-двісті п'ятдесят грамів. І це ж не обов'язково просто квашена капуста. Да? Можна взяти трохи квашеної капусти, трохи туди додати, наприклад, Огірка с-, там свіжого, зелені, або додати нашинкованої сирої капусти.
Угу.
І тоді це вже не буде, ну, так багато, да? Але якщо це буде свіжо квашена, не так кисла така, що аж зводить все, але свіжо квашена, то двісті грамів її можна з'їсти за один прийом, і це окей.
Угу, угу.
Е, дійсно, краще не робити це пізно на ніч, с-, якщо ми наїмося солоних огірків.
Буде печія може, так?
Е, ні, просто буде, е, набряки будуть, тому що потягне, ну, й-, захочеться пити воду, ми їх там вип'ємо чимало води, і тоді можуть бути набряки.
Ага.
А от якщо це буде десь до сьомої вечора, ну, не пізніше, то це окей.
Ольга, дуже вам дякуємо.
Так, ну що, треба йти в магазин з заквашеною капустою.
сто відсотків не знаю. Ми говоримо, я б так, знаєш, говорив і їв.
Що, зараз підемо готувати <laughs> і будеш щось.
<laughs> Так, зараз у нас будуть ще вівсяні млинці. А, Ольга, вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали, виділили час.
Дякую вам.
Ми розуміємо, що понеділок ранок це, ну, це, це найгарячіший час, напевно, в тижні, а ви завітали до нас, ми це дуже цінуємо. А вам бажаємо благословень і робити кращим здоров'я інших ваших клієнтів.
Дякую.
Спасибі вам, всього
Дякую вам.
Дякуємо.
найкращого. Дорогі наші глядачі, я нагадую, що у нашій студії сьогодні прекрасна гостя Ольга Демінська, лікарка, дієтологиня. Власне, говорили про те, а як чути наш організм і давати йому поживні мікроелементи. Друзі, нагадуємо, що розмова з пані Ольгою на, о-, окремо зберігається на ютуб-каналі «Ранок надії», де ви згодом можете переглянути ще раз, можливо, щось ви забули, або поширити своїм друзям чи колегам. Залишайтесь з нами, ми продовжуємо.